Привіт! Сьогодні мандруємо на Русилівський каскад водоспадів. Дуже багато чула про цю локацію і чула про те, що за красою каскад може цілком конкурувати з водоспадами Карпат і водоспадами Хмельниччини. Вирішили в цьому переконатись. Русилівський каскад водоспадів знаходиться в Чортківському районі Тернопільської області. Ми їхали через місто Бучач до села Русилів. Від Бучача починається дуже погана дорога з ямами, які дуже складно об'їхати. Потім асфальт з ямами переходить в ґрунтовку, яку, в принципі, неможливо проїхати в мокру погоду або мати повнопривідну машину. Але дорога того варта, тому що локація справді дуже цікава. В селі Русилів треба знайти магазин, навпроти нього буде хрест, і від того хреста починається дорога вниз в урочища, яка веде до початку каскаду водоспадів. Сам каскад – це русло річки Русилів, яка впадає в річку Стріпа, яка в свою чергу впадає в Дністер, тобто це частина басейну Дністра. На Стрипі є кілька схожих каскадів водоспадів, цей, в принципі, мені здається, найгарніший. Довжина каскаду близько трьох кілометрів і всього на каскаді близько п'ятнадцяти водоспадів. Їх кількість залежить від того, чи дощова погода, чи посуха. В посуху маленькі водоспади зникають, а великі е, стають меншими. Коли, коли йдуть дощі, відповідно, великі наповнюються, стають, е, мають кілька течій, а маленькі з'являються, і тоді водоспадів стає більше. Уздовж цього каскаду іде стежка, якою ходять туристи. Я б радила робити не так, тому що так дуже мало можна побачити. Я раджу спускатись до кожного водоспаду по каньйону. Одразу зазначу, що маршрут такий досить спортивний, спуски не обладнані і достатньо, ну, я б не скажу, що небезпечні, але спускатись треба обережно в спортивному взутті, тому що вапняк нестійкий, він в глині і є сипучка, є нестійке каміння. Глина, якщо є волога в повітрі, то глина мокра і можна підслизнутись або можна просто поїхати. Тому раджу брати з собою мотузку, когось, хто підстрахує. І категорично не раджу туди брати малих дітей, які не втрим-, не можуть тримати себе самі, або людей з порушенням опорно-рухового апарату, для яких можуть виникни, виникти якісь складнощі при спусках. Ось, але саме знизу відкривається от вся краса і вся велич кожного з водоспадів. Це ідеальне місце для фотосесії, для того, щоб просто сісти і попити каву, для спілкування з друзями, для якихось романтичних посиденьок. Туристів на локації небагато, навіть у вихідні дні. Якщо вони є, то зазвичай чекають, одна група чекає, поки з водоспаду підніметься інша група і не перетинаються. Тобто достатньо часу для того, щоб і пофотографуватись, і насолодитись водоспадами.
Щодо самого каньйону, він складається з червоних і зелених вапняків, нависають над, над водою, над озерцями нависають такі великі вапнякові туфи, десь вони утворюють гроти, десь дуже красиві арки, які вкриті мохом, десь там проповзає папороть. Це дуже красиве місце. Глина теж має червоний колір, така сама, як на Червоногірському водоспаді. Ось, і, в принципі, це дуже цікаве, дуже красиве місце, такий шматочок дикої подільської природи, ще не заїжджений, але і мінус є, там дуже багато сміття, незважаючи на те, що це гідрологічна пам'ятка природи місцевого значення, вона б мала охоронятися законом, але місцеві мешканці використовують найперше водоспад в якості смітника, туди викидається дуже багато сміття, якісь унітази, якісь мішки, те, що точно приносять не туристи. Ну і, відповідно, вітер і вода несе частину сміття в інші водоспади. І в озерця оці, де під водоспадами, які плавають там баклажки, щось таке, якісь фантики, це дуже неприємно. І, в принципі, я думаю, що місцеві мешканці, які додумались зробити продаж магнітиків, якихось сувенірів, то могли б і почистити е, таку унікальну пам'ятку природи, яка знаходиться біля їх села. Щодо спусків і підйомів, до найвищого водоспаду іде ось така драбина, іншого шляху спуститись немає, драбина в аварійному стані, якісь сходинки шатаються, якісь відламані і, в принципі, поручні теж шатаються, конструкція в аварійному стані. Це варто враховувати, саме тому я не раджу туди брати дітей. Ви не зможете їх спустити, або це може бути небезпечно для їх життя. Ще раз сподіваюся, що драбину хтось таки колись підладнає, зробить її більш безпечною для туристів, і їм не доведеться ризикувати життям для того, щоб побачити таку красиву локацію. А локація варта відвідування, однозначно раджу побувати там хоча б раз. десять з десяти за локацію і нуль з десяти за стан локації.